Шановні колеги, шановна громада, добрий день. Значить, ми сьогодні проводимо такий захід. Ви неодноразово, мабуть, вже чули і через засоби масової інформації, що йде реформування місцевого самоврядування. От, ця робота спрямована на добровільне об'єднання громад. Значить, є відповідно до цього законодавча база, от яка вже трошки проработана в минулому році. Значить, урядом в квітні місяці минулого року була схвалена концепція реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні, це розпорядження Кабінету міністрів номер триста тридцять три. От, і затверджений план заходів з її реалізації, це розпорядження Кабінету міністрів номер п'ятсот дев'яносто один від вісімнадцятого нуль шостого чотирнадцятого року. Відповідно до цього плану було внесено зміни до бюджетного та податкового кодексів України, якими здійснено перший етап бюджетної децентралізації. Так, зміни до бюджетного кодексу фактично є основою для стимулювання громад до об'єднання та підвищення їх спроможності. Значить, що пропонується? В разі об'єднання такі громади наділяються повноваженнями та ресурсами от, приблизно такими, як у містах обласного значення. Це, ну, по прикладу міста Жовті Води. Стосовно до, конкретно до нашої громади, П'ятихатський район пропонується розділити на три частини. От це по тому перспективному плану, який є в області. От ми його отримали. Одна частина включає громаду, територіальну громаду, яка відноситься до Лихівської селищної ради. Оце Біленщина, Троїцька, Лихівка і Холодіївка. От потім дев'ять місцевих громад об'єднує навколо себе місто П'ятихатки. От це е, Пальмірівська, Виноградівська, Комісарівська, от, е, Вишнівська, Лозовацька, от, Саївка, Саксагань, от, плюс П'ятихатки. От, і місцева громада, яку об'єднує місто Жовті Води. Туди відноситься Грушевата, Савро, Івашинівка, Богдана Надеждівка, Мар'яновка і Жовте. От ми попередньо обговорювали ці всі заходи, і було вже на рівні району, ми зустрічалися з голови місцевих рад. От, і, в принципі, дійшли такої згоди, що не, не варто ділити район. От, таким чином, при такому розподілу виходить, що Грушевата от, відходить до Жовтих Вод. Це виходить, що у нас ось ми виїжджаємо за місто П'ятихатки, де стоїть, де раніше стояв знак колхоза «Дружба», от, і то вже буде територія громади Жовтих Вод. Тим паче, що у нас на території Грушеватської сільської ради знаходиться насосно-фільтрувальна станція, очисні споруди. Значить, у нас є така пропозиція, щоб навколо П'ятихаток об'єднати всі громади, от, за виключенням Лихівського куста. Значить, ми хочемо, щоб біля П'ятихаток згуртувати оці п'ятнадцять громад територіальних, от, розпочинаючи від Мар'яновки і, і закінчуючи туди під Лихівський куст. Загалом хочеться сказати, що ну, ця тема реформування, вона досить давня і е, вперше було цю всю ідею висловлено ще, як був Ющенко, ви добре пам'ятаєте, от був Безсмертний, Роман Безсмертний, займалися цією темою. От, десь воно остановилося, тому також не було порозуміння в цій сфері. От, відверто говорячи, в цьому плані от, є ті питання, що ми також не повністю розуміємо всього, тому що ми не бачимо всього механізму, які кошти ми отримуємо, от, чи буде це дійсно достатня громада, чи буде недостатня. По попередніх розрахунках на місто П'ятихатки власні доходи, визначені відповідно до бюджетного кодексу, от, будуть становити тридцять сім і шість десятих мільйона гривень. От видатки також становлять тридцять сім і шість, але, але у нас є заклади освіти, от, яку, і медична галузь, які отримують субвенцію. От, з, з урахуванням отих всіх видатків, обсяг видатків становить сто три і сім десятих мільйона гривень. Таким чином, загальний обсяг видатків складає сто чотири і п'ять десятих мільйона. От при наших надходженнях тридцять сім і шість, от, ну тут вже явно щось, так сказати, у нас не плюсується. Тобто у нас виходить різниця, яку потрібно десь е, чи з держави, чи откуда отримувати, так же само субвенцію. Для нас це також трошки незрозуміло. От, е, тому, відверто говорячи, ця тема, вона полягає в тому, щоб і згуртувати громади, але для нас питання залишається до сих пір трошки не вивчене в цьому плані. Сьогодні От, голова районної ради, голова адміністрації їдуть в Дніпропетровськ. От саме з цього питання на три години. Значить, у нас відповідно до календарного плану роботи, от організаційний план заходів добровільного об'єднання спроможних територіальних громад, значить, який розділений на три частини: це формування перспективного плану, підготовка до об'єднання територіальних громад і безпосередньо сама, саме добровільне об'єднання територіальних громад. Відповідно до цих заходів, от у нас до двадцятого числа необхідно подати до е, обласної ради підготовку пропозицій за результатами обговорення до проекту перспективного плану. От, відповідальні за ці заходи місцеві ради. От, механізм передбачає слідуюче. Ми робимо з вами обговорення, от, враховуємо ваші пропозиції, от, і направляємо до обласної ради. Після цього проводимо у себе відповідні рішення, приймаємо на сесії міської ради, от, і направляємо листи до місцевих рад, от, кого ми хочемо приєднати. Вони в себе на сесії так же само проводять громадські слухання, на сесії так же само розглядається питання, от, і направляють нам відповідь, от, про погодження. От, після цього, коли будуть на сесії повністю проведені ці всі заходи, значить, здійснюється об'єднання. Планом передбачено, що це все от, відбудеться на вибори в цьому році, тобто в жовтні місяці. Як воно дійсно буде, от, відверто говорячи, не все нам зрозуміло, от, хочеться підчеркнути це, от, тому що я також трошки вболіваю за те, що відбувається насамперед в місті. От, ну, звичайно, якщо всі заклади освіти, медична галузь, дошкільні установи, заклади соціальної сфери, там, будинки культури, це все от, піде так же само, як у нас зараз це сформовано на рівні району, от, то, звичайно, ну, доцільності такої великої в цих заходах я не бачу. Як воно буде винесено, це все обговорення, там, наприклад, в області, на обласному рівні, на державному рівні, не можу, не маю навіть й гадки, як воно буде на самом ділі. Сама ця процедура реформування, це трошки воно добре, але на рівні області також розглядалося це питання. От, наша область налічує населення близько три з половиною мільйони. От у нас територіальних громад, от мається на увазі сільські, селищні, там міські ради, плюс районні ради, плюс одна обласна рада. Оце е, їхній загальний склад складає близько шістсот одиниць, шістсот цих громад. Значить, якщо По відношенню до нашої області, густота населення і кількість рад, от, можна розділити населення на кількість рад і подивитися приблизно хоча б скільки населення от у нас в одній раді буде. От якщо взяти Вінницьку область, то там нагрузка трошки інша. Там всього населення по області приблизно один мільйон, от, але кількість місцевих рад от, в три рази більша. Значить, відповідно, ну, варто, мабуть, думати про те, що там слід об'єднувати ті громади. Тому по відношенню до нашої області я не готов сказати, що це буде один в один прийнято і що воно так легко прийметься, як ми це думаємо, що на осінь вже це все спрацює. Можливо, цей процес або в часі трошки розтягнеться, от, можливо, він не буде такий бистрий, як оце хочеться, але разом з тим, відповідно до цього плану, значить, ми проводимо ці обговорення, от, надаємо свої пропозиції. Звичайно, це ще не остаточна от, версія, так сказати, цих всіх об'єднань, от те, що ми готуємо. Звичайно, ще будуть обговорення і на сесії, і на виконкомі, от, і так, можливо, ще будемо більше в іншому колі спілкуватися. От, так що сказати, що це остаточний варіант, я такого теж не можу сказати. От, але сам механізм, от, він вже, в принципі, запущений і буде працювати на те, щоб ця реформа якимсь чином вже була завершена. Якщо розглядати територіальну громаду міста Жовтів, міста Жовті Води, от і територіальну громаду тієї самої Мар'яновки, от і чи є там е, доречність їхнього спільного об'єднання, то е, мені кажеться, що ні, тому що Мар'яновка в такому випадку втрачає свою структуру повністю. От в Мар'янівці тоді вже буде недоцільно утримувати школу, от, тому що місто Жовті Води зараз також пішов спад населення, от, і наповнюваність шкіл значно менша. От, але е, слід зазначити, що є такі аспекти цього всього діла, що е, дійсно чим більша громада, тим користі буде більше. От, це стосується, наприклад, галузі охорони здоров'я. От, якщо населення буде складати сто тисяч населення, сто двадцять тисяч населення, от тоді воно варто, тоді сама галузь, іменно охорона здоров'я, от вона має розвиток і вона має сучасне обладнання, таке інше. Якщо ми зараз підемо по шляху скорочення наших громад, от їх зменшення, то відповідно в П'ятихатках вже не буде районної лікарні і на те населення вже такої лікарні і утримувати немає смисла. Значить, тоді наша лікарня може превратитися в амбулаторію. Розумієте? Так що Тут є палка о двох концах. Значить, нам би бажано, аби так подивитися на цю всю картинку трошки по-іншому. Жовті Води хай би були б окремо, як місто. От, П'ятихатки, от оці п'ятнадцять громад окремо. От Лихівська громада окремо. От і з урахуванням того, що ця вся територіальна реформа розглядається в межах нашої області, то, на, наприклад, варто в Лихівській зоні от, вести розмову, допустимо, з містом, ну, місто, селище Мішурин Ріг, от, щоб їхнє об'єднання було спільне. От воно виходило б трошки до, будемо так казати, до моря, до води, до річки. Значить, плюс місто Вольногорськ. От і оце все тоді в кучки, якщо його об'єднати в округ, який буде передбачати, ну, в подальшому функцію району, так? Ну, то тоді в нас вийде, що ця громада буде мати населення от, сто двадцять тисяч. Тоді є дійсно перспектива розвитку. От, але чи дійсно так воно відбудеться? От, ну, відверто говорячи, я не знаю. От, те, що сьогодні буде там в обласній адміністрації, от і в обласній раді стосовно цього реформування, звичайно, я так розумію, що там елемент нажима теж буде. От, і цікаво, з чим вернуться, так сказати, наші керівники от, сьогодні з міста Дніпропетровськ, от, тому що воно там якраз присвячено саме цій темі. От, як воно буде по тих попередніх заходах, що, наприклад, розглядалися в минулому році, от, то е, формування округу буде от, в місті Кривий Ріг. От, відповідно, нам, п'ятихаткам, до міста Кривого Рога, мені кажеться, не варто от, туди об'єднуватися. Краще вже об'єднуватися в цьому напрямку от, до центра, до Верхньодніпровська, от, і таке інше. От, звичайно, тут дуже багато ще питань, воно ці питання е, ясності зараз поки ще не додають. От поки ми бачимо, що є бажання оце все провести, от, але чи дійсно будуть наші територіальні громади після цього всього діла от самодостатніми, тут знак питання, звичайно.
Шановні колеги, мені здається, що дана реформа, вона не до кінця продумана взагалі. І, і саме головне про наслідки для простих людей. Да, передбачається, що таким чином піде якась економія бюджетних коштів, в чому е, ну, є ще великий сумнів. Е, мабуть, нам треба не забувати е, дідушку Крилова, який в свій час дуже влучно говорив про тих людей, які е, От думали, що переміни місць, що то в них зміниться. Досвід, історичний досвід нашої країни показує, що вже такі реформи проводилися. І в двадцять третьому році, коли утворився наш П'ятихатський район, і десь в п'ятдесят, в кінці п'ятдесятих, шістдесятих років, коли утворили промислові і сільськогосподарські райони, і з цього нічого не вийшло. А саме головне, от ми зараз забуваємо про те, що про простих людей, як їм буде житися, жити в тих умовах, які коли сільські ради зникнуть, коли за будь-яким папірцем прийдеться їздити чи в П'ятихатки, чи, чи в Лихівку, чи в Кривий Ріг там і так далі. Тобто, мабуть, тим, хто задумав цю реформу, потрібно було вивчити досвід не тільки Польщі, а перш за все Естонії, де розпочали з того, що зробили повністю електронний документообіг, і людині з тієї ж самої Жовтоолександрівки, чи з Комісаровки, чи з Лозуватки не, не, не потрібно буде їхати в П'ятихатки вирішувати нагальні проблеми. Зараз вони прийшли в сільську раду, все-таки це три-п'ять кілометрів, а е, якщо, допустимо, ту Грушувату віднесуть до Жовтих Вод, уявіть, що це буде. Е, тому реформа зовсім сира, вона не дає відповідей на багато яких питань. От ми говоримо про те, що є варіант про те, щоб три громади було. Це абс-, повніший абсурд. Він не дасть економічного ефекту, це зразу зрозуміло. Варіант із п'ятнадцятьма громадами, ну, ну ще більш-менш. А чому ми все-таки Лихівку відкидаємо? Чому район ми погоджуємося ділити? Ну що, якщо зроблять Лихівську громаду, там прийдеться создавати відділ освіти, інші відділи, як бути з паспортами, як бути з записами громадського стану, з юстиці-, з юстицією там і інші питання. Це що, у Лихівськ-, у Лихівки, де в нас буде ну, десь сто двадцять педагогічних працівників, якщо відділ создавати, це, це те саме буде, це ті самі бюджетні витрати. Який ефект від цього? Мені здається, що реформа, тим більше в нинішніх, в таких дуже складних економічних ситуаціях, коли ми воюємо, собственно говоря, вона не дасть того позитивного ефекту, вона тільки приведе до, до ще більшого розорення нашої країни. Це не тільки моя думка.
Дякую.
Шановні колеги, хочеться відзначити, що, знаєте, я от також спілкуючись, от в минулому році був я в Києві і в цьому році був в Києві. Ми, ця тема, вона там вже звучить, я, ну, дійсно з кожним разом ще громче і громче. От, і дійсно там є такі приклади, що район от, межі свої не втрачає. Тобто він залишається от, однією громадою, як був до цього. Звичайно, новий інститут, той, який запроваджується там, от, той самий староста там, чи ще інше, от воно е, поміняє там десь якусь модель цього всього, структуру самого району, але сам район свої межі не втрачає. От, звичайно, це також варто розглядати як варіант, ви дійсно правильно говорите. От, по відношенню до Оріхівки, це, якщо йти таким шляхом, то треба створювати дійсно свій відділ освіти, от свою медичну галузь, от, і таке інше, от своє управління праці і так, і так далі. Це механізм такий не дуже простий. От, давайте, в принципі, визначитися в цьому плані, от, що і такий варіант також має місце, от, і його потрібно також розглядати. От, і, можливо, от, повністю у нас район складається з вісімнадцяти рад, да? От, і районна рада це вже дев'ятнадцять. Правильно, Микола Васильович?
Да.
Значить, то, в принципі, ми можемо залишитися дійсно в межах нашого району, от, і таку пропозицію також внести. Давайте над цим.
І не до Кривого Рогу відноситься, а поближче до, до Дніпропетровська. Чого відцентрова сила діє, а не до центрова?
Зрозуміло, я також погоджуюсь з цим пропозицією. Ще які питання будуть?
Валентин Михайлович, а ще е, я чув таку інформацію, що е, Дніпропетровська область пілотна в цьому е, плані, а в інших областях, всі області проводять е, територіальну реформу, чи тільки е, де, на базі деяких областей?
Всі, всі області і завтра і післязавтра от Київ проводить ще один семінар вже по цій тематиці. От, і я планую от, сьогодні вечором вже їхати також на ту нараду. От, зрозумійте правильно, якщо це не робить, то це теж погано. Саме головне зараз вибрати найкращий варіант, який дійсно нас заслуговує уваги. От я також схильний до думки, що залишить район от в тих межах, який він є, і це нехай воно буде однією громадою, а ми там тоді вже е, в будь-якому випадку знайдемо елементи спілкування з цим всім ділом.
Не одні.
Територіальні громади, які не візьмуть участь у об'єднанні, залишаються осторонь цього процесу та позбавляються права на виконання делегованих державою повноважень органів місцевого самоврядування. Отже, об'єднання територіальних громад є запорукою переходу місцевого самоврядування на новий рівень.
Зрозумійте, якщо дійсно ми також не будемо надавати своїх пропозицій, от я розумію, що всі наші пропозиції, якщо ми зараз кожен стане, у кожного буде своя думка. Спільної думки у нас в даному випадку не буде, тому що, ну, по-перше, ми самі трошки не бачимо, так сказати, де наше покращення, ну, чи воно зараз відбудеться, чи не відбудеться. Ми не бачимо цього механізму повністю. От воно не повністю прораховано, це точно. От ми до цього галузь охорони здоров'я, от і галузь освіти, от ми все время брали субвенцію з держави от на утримання цієї галузі. От якщо я вам попередньо називав цифри, от без оцих субвенцій, от то нашого місцевого самоврядування, наших бюджетів не хва-, не вистачить для того, щоб профінансувати це все. От треба опять от вертатися до бюджетного кодексу, от знаходити тоді там елемент фінансування цього всього. От, відповідно до тих пропозицій, які зараз надаються, значить, те, що у нас було податок від фізичних осіб, от у нас, наприклад, до місцевого бюджету він зараз не надходить. От місцевий бюджет від цього втратив от половину свого бюджету, це майже там сім мільйонів, да? Миколаївна? Значить, то тепер нам говорять, що якщо ми проведемо це об'єднання, от, то цей податок от опять нам в наші бюджети. От, але ж разом з цим, якщо вони нам повертають цей податок, от, то ми ж отримуємо тоді і соціальну сферу повністю, от, яка також е, досить така е, вагома в плані, в плані коштів. От, да, ми, ми не зможемо потягти повністю, і у нас на місцевому бюджеті були тільки дитячі садочки, от ми справлялися з цією задачею, а якщо на місцевий бюджет положить зараз охорону здоров'я, от плюс школи, ну, то повірте мені, ми з цим бюджетом, що в нас зараз є, ми його просто не потягнемо. Так же само і всі наші сільські ради також. От, звичайно, там є питання по громадах в плані якому? По охороні, по закладах освіти. От є, от, і Якович, я думаю, ви теж в курсі діла. І місто у нас більше, на, на, більше, допустим, в школах більше дітей, от, і на одну дитину там припадає близько шість тисяч гривень. Да? От, а є населені пункти, де більше тридцяти тисяч от, на навчання однієї дитини в рік уходить, так чи ні?
Да.
От, так що, звичайно, в цьому плані, щоб вирівняти ситуацію, от, також прийдеться тоді вивчати питання, чи доцільно утримувати ті школи, де така е, занадто, так сказати, висока ця цифра фінансування.
І у нас більшість шкіл такі, да.
Це все треба вивчати. Зрозумійте правильно, от просто так ми зараз швидко от, От тут не відпрацюємо цю всю модель, от, і вона не буде нас задовольняти. От треба дійсно, от тут ще певний проміжок часу якийсь пройде, трошки нам стане щось ясніше. Будемо ще зустрічатися, можливо, от, з залученням більшої кількості громадськості. От, будемо запрошувати наших ветеранів, які до цього вже пережили не одну реформу, які вже бачили, як воно було. Ваші пропозиції, кажіть. Ми можемо...
Моя пропози- моя пропозиція звучала про те, що чим більше е, громада, е, тим краще в фінансовому плані, перш за все. Е, Тому район ділить недоцільно, це раз. По-друге, ніяких жовтих вод, ніяких е, криви, кривих рогів, е, це тупікові варіанти, е, не потрібно. Потрібно е, стремитися, щоб наша громада була приєднана е, до, е, до територій, які будуть ближче до Дніпропетровська. Е, Там і сполучення краще, і взагалі що таке жовті води? Зараз закрили шахту, шістсот чоловік е, безроботних, е, все, жовті води, можна сказати, що вже вимерли без цієї шахти.
От давайте,
То чому ми до них будемо відносити наших, е, наші громади?
хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Усі, усі за.
Шановні колеги, якщо запитань більше немає, дякую вам за участь в нашому обговоренні.